Ходиш. Біля мене. Три рази топ-2, ну за що так погано, то в мене. Три рази топ-2 це ще не так погано, Маша.
Ти GS9 не бачив?
Ні. Так, криша пуста.
Приціла іксовочки немає.
У мене тільки X2. Всім привіт. Не поставлю лайк, поки не буде 200. <laughs> Та не буде сьогодні 200 лайків, народ. Це було сильно. А ти цей ангар лутав, де я?
Так.
Тут 2 х четвертих.
А, ну я трохи спішив.
Блін, прикольна машинка.
Так, але вона прострілюється зі всіх сторін просто.
Вікна якісь величезні, правда, оце дивно якось виглядає.
Привіт.
Їх взагалі немає тут, ну.
Тріо або склади плануються, Влад, хочеш залетіти?
У
Залітай. Підемо на склади, але це буде буквально пару каток, окей?
мене є збільшений на М24.
Давай приймемо міст, напевне.
Давай. От скину.
Я підберу, окей. Добре, поставлю після 150.
Передавач знайшов.
Тільки теж не буде.
Ну і на пару секунд треба мені навушники перепідключити інші, бо ці розряджаються.
Давай, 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 давай. Відроджують. Ось тут. Ну вони можуть сюди поїхати в зону. Але ось ці всі. Блять, сюди можуть. Получається, сюди взагалі ніхто не поїде. Давай почекаємо. Анатолій був, але сказав, що в нього світло вимкнули і він буде пізніше.
Де?
У воді.
Нормально. Ну це бот, похоже.
А він що, під водою живе зараз?
Бот? Де завгодно.
А все, мінус. Потонув. Ладно, я стану ближче, ти будеш добивати. Тут точно хтось має їхати.
Робимо ставки.
Ти впевнений, що ти хочеш це робити?
Та ні, я тобі запропонував.
А, я ставлю. Не знаю, що поставити.
Цноту.
<laughs> Бля, давно не маю.
О.
Проснулися за зоною. Біжать двоє. Справа. З моєї сторони. Але нехай. Та не стріляй! Та для чого?
Та вони ж по мені стріляли. Вони ж по мені дали.
Ти погано стояв. Я раз дав йому.
Бля, ми мали їх закрити. Зараз вони нас закриють ще.
Їдуть.
Хто їде?
Походу, повз проїхала, думав на мост завернуть.
Ззаді, Каскар, ззаді, ззаді.
Спина, спина. Та помітив, а ось і машина. Вчасно все.
Дай я обіду їх низом. Стараюсь.
Оце ми попали.
Нормально? Кидай їм гранати щось. Справа обходить уже.
Та нема нічого.
Справа. Стріляйся з ним, тут вже нічого не допоможе.
Пози, пози, пози.
Або накидуй дим ще.
Нема нічого, мене б докинув.
А, поняв. Він низом обходить тебе, справа буде.
У мене є виклик. Ще й в спині.
Хорош. Справа, справа, каскар. Він там же, але справа трошки. Так нічого не награєш, тобі треба йти туди. Правильно. Во, молодець, все, вставай. Чи в смоки забіжи.
Та я в хату. Фух, зараз викличу.
Я сумніваюся, що шашлик можна. В хаті мережа не тягне.
Значить, норм.
Я хз, куди мені пригати. Збирай все, що тільки можеш.
Добре.
Чо? Вже майже 150 лайків, народ, ви що? Дякую всім, хто прожав, підписався.
Треба б їх полутати.
Ми, в принципі, можна сказати, заслужили. Сьогодні в склади топ був. В дуо режимі ми челендж виконали, топ взяли.
Може, впадеш на них. Я смок накину.
Та зона вже кінець. А, ну окей, можна їх залутати, в принципі.
Що недалеко.
Так.
Я ж за що кажу. Мені б вижити.
Постав позначку на них, я зразу на нього пригну, а ти диму не маєш. Подивись, може дим буде десь всередині.
Є, я знайшов дим, я ж кажу, накинув. Хтось під'їхав просто до мене зараз. Ні, наче далі поїхав. Двох бачу, он біжать на місто.
Це добре.
Ти живеш?
Ой, жопа мені. Живу на мене. Тут типи під'їхало двоє. Я просто за зоною. Вони той ящик риють.
Куди мені пригати?
Або бусик беру. На бусик на мене пригай. Долітаєш?
Це за камнем, вони тебе тупо тримають, Каскар. Вони за камнем. Чи тут головне, щоб ти виїхав ще. Якщо ти виїдеш, підбереш мене, то поїдемо в зону. Нормально, по них почали стріляти. Я йду, йду, йду. Дякую. Жорстко люди лайки наставили.
Куди їхати?
Та йдіть. Та йдіть! Не до них же ж. Воду, влітай в воду просто. Я не знаю, дай мені хоча б чимось забустатись.
Зараз, звісно, там.
Ззаді, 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 ззаді.
Аптечку що скину. Не будинків, нічого, блін.
Інакшого виходу і немає. Але чекай, тихенько, я забустаюсь.
Давай тобі коряк дам, коряк.
Так, дай. What the fuck, що за виживання таке?
І бинти.
Тільки не стріляй лишній раз. Вони там наче гранати кидають. В першому будинку є.
Тепер займаємо цей, певне.
Переді мною. Всі чотири є в мене. Можна б закласти було.
Тут броні не було в цьому будинку. Чого, вони не вбивали напроти в будинку людей?
Не знаю. Давай всі чотири закладу.
Куди?
Та навпроти будинок.
Вони не підпустять тебе близько.
Ходять, чуєш?
Є напроти будинку, нічого не кидай поки.
Так я кинув. Трошки відійде. Другий поверх сидить на балконі. Хорош.
Йдемо добити їх треба. Бля, тут дроп, Каскар, я дроп візьму.
Бери, бери. Він повзав.
Тут ще один.
Візьми, візьми тут. Блять, ну він за мною просто в спині у мене був. Як він пройшов повз тебе?
Я тебе вертаю.
Нормально.
<laughs> Що це за катка, бля?
Ще й 1,5 хвилини, це треш. Тоді прикриєш мене.
О, тут дах, я може на дах стрибну якраз. Та гранатку було б нормально.
Угу.
Кинеш через секунд 20 smoke під прохід оцей. Так, я лечу.
Мене пушить. What the fuck, що відбувається? Що це за катка така? Через дорогу.
Верно.
Nice, Каскар, ми зробили це.
Нормально.
Топ-1. Підписуйся, став лайк.
Це треш.
Ну це справжнє виживання, я думаю.
Прикольно.